Мертві поети. Вище прапор, будь гордий собою. Ми підем разом сьогодні до бою, і хай дієслівна рима між нами. Ми мертві поети, римуєм простими словами. Тут кожен за себе, а нас вже є двоє. Ще трішки і впаде, згорить їхня Троя, не твоя й не моя проклята війна. Ми мертві поети. Налийте вина, ковтайте отруту і вірте, що ви тепер на Олімпі, неначе боги, начхати на форму у цьому вірші. Давно вже померли. Ти з нами чи ні? Хто впав серед нас, той знову помре. Ти чуєш, як вітер над нами гуде? Тож лава до лави, вперед на атаку. Сторінку хтось вирвав. Що далі сказати? Невидана книжка згоріла дотла, в кишенях лишилась лиш чорна зола і фенікса знак на твоїй руці. Відродишся знову не в цьому житті.